Чому ми читаємо книги про успішний успіх, але при тому не стаємо успішними? Справа в тому, що кожна людина є носієм дуже багатьох різних енергій, які є цілком конкретними. І тепер уявіть собі, що кожна людина народжується з певним таким рюкзачком, в якому є інструменти. Але в когось є такі інструменти, в когось інакші. І людина, яка пише книгу про успішний успіх, вона керується тим, які інструменти були в неї. І вона каже: я пішов, зробив оце і це, і в мене вийшов такий результат. Але це ж зовсім не значить, що коли ти підеш зі своїм набором інструментів, ти зможеш досягти того ж самого результату. І якраз через нерозуміння оцих таких глибинних внутрішніх моментів і виходить такий парадокс, що люди читають сотні книжок, <laughs> як стати успішними, і в результаті не досягають ніякого успіху просто тому, що вони не розуміють, який оцей рюкзачок дістався їм від природи. Про ці якраз наші енергії дуже чітко розказано є в такій науці, як human design, де всі вони розкладені, можна буквально людину розкласти на атоми, зрозуміти, які дари їй дались від природи, що вона може, а що вона не може, чому не працює мотивація для неї так, як для інших людей, і багато інших таких базових питань.